Ти знаєш, як називається? Як та собака сказати не можеш.
Так, друзі, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вам готель? Хороший, супер, сподобався, я так чула сьогодні зранку по ваших відгуках. Рада, що вам сподобалось. Ну що, ми сьогодні з вами їдемо на зустріч Швейцарії. Ми сьогодні їдемо з вами дивитися цю неймовірну, чудову, красиву країну, багату на історичні пам'ятки, на культурні пам'ятки, на природу, звичайно. Все це я вам розкажу і покажу. Так, що, друзі, у нас сьогодні по плану? Трошки мене послухайте, бо трошки вам розкажу, що у нас сьогодні по плану, як на завтра має бути. Їхати нам сьогодні до Берна 243 кілометри. І нас в Берні чекає оглядова екскурсія. Саме, друзі, в принципі, містечко Берн, хто не був, розказую, хто був, ви самі мені це казали.
Це
Берн саме містечко невелике, воно малесеньке, воно крихітне. Ми з вами погуляємо по місту Берн, і ми з вами поїдемо дивитись вже гори. Ми з вами, тому що в Берні практично гір нема. Це є більша частина та Швейцарія, яка знаходиться на швейцарському плато, на рівнині. Якщо ви хочете подивитись іменно гори, то це, звичайно, треба їхати трошки далі, ближче вже десь кілометрів 60 від Берна, аби подивитися саме ту Швейцарію, яку ми звикли дивитись на картинках. Далі, друзі, у нас сьогодні після тої екскурсії, оглядова екскурсія Бернський Оберланд. І, зокрема, сама долина Лаутербрунена. Друзі, дивіться, тому що <laughs> я вже з 6 ранку спілкуюся сьогодні з нашим екскурсоводом в Берні. Різні прогнози показують різне. Дивіться, в принципі, в Лаутербрунені не показують дощу, але є відсотки грози. Ми не знаємо, буде воно чи не буде воно, тому що в горах погоду диктують гори. І спрогнозувати це практично нереально. От якщо ви знаєте, навіть елементарно, хто з вас в Карпати піднімався, ніколи прогнозів точних нема і ніколи ви точно не спрогнозуєте. Тому що десь одна хмара налетіла, все, може бути гроза. Тому дивіться, що я пропоную. В Лаутербрунен їхати все одно, тому що там є що подивитись, там є де погуляти, то дійсно неймовірна краса і дорога взагалі туди неймовірна, ті всі водоспади по дорозі, які ми бачимо. Але отой сам підйомник, який веде в Мюрен наверх, я би казала дивитись по ходу. Тобто будемо бачити, що є погода гарна, що можна піднятись, будемо підніматися. Як будемо бачити, що туман на вершинах, то ясно, що я теж не хочу, аби ви там заплатили по тих 26 євро за вхідний квиток на підйомник, піднялись наверх і не побачили просто елементарно свою руку, тому що туман такий може бути, що просто-напросто не видно нічого.
Тому дивіться так, хто захоче, якщо хтось там їхав суто заради підйомника, я не знаю, то скажете мені там, чи хтось відмовиться, лишиться в Берні, я не можу нікого заставити. Просто я нікому не можу це обіцяти, оскільки прогнози сьогодні дуже такі плаваючі. Дійсно, ми не знаємо, буде дощ, не буде дощ, буде гроза, не буде гроза. На Лаутербрунен начебто не, ну, прогнози гарні, але на сам Мюрен, на самі вершини наверху, всяке може бути, ніхто не знає. Ну, але Лаутербрунен подивитись, звичайно, того вартує. Якщо щось, просто-напросто той час, який у нас заставлений, так би мовити, на той підйомник на Мюрен, просто погуляємо по самій долині, по самому Лаутербрунену. Далі, друзі, вечором нам після екскурсій від Берну до готелю їхати десь приблизно 265 кілометрів. Ми з вами ночуємо вже сьогодні на території Франції, в містечку Шамбері. І, друзі, по завтрашньому дню, тому що це в нас такий, скажімо так, на завтра, тому що, друзі, на Монблан не зібралась група. Можна, питайте. Прошу?
На какую экскурсию 20 человек набралось?
На яку екскурсію не зібралось? На багато екскурсій вчора було у нас 30, сьогодні у нас є більше 20, на Барселону у нас є більше 20. Чи що я маєте на увазі?
Багато ще Монблан.
Я не чую, чекай. Ще раз. Так. Так. В Женеву я ще не питала, я ж не знаю, скільки в Женеву зібралось. Кажу, що мушу вас запитати.
Ну, вот, допустим, я в Женеву не хочу. Есть еще третий.
Так, є ж екскурсія «Швейцарська рив'єра», якщо ви хочете. Може бути такий варіант. Я ж мушу питати. Пізніше до вас підійду і я питаю, хто би, можливо, хтось хоче на екскурсію «Швейцарська рив'єра», ми можемо зробити без питань, без проблем. Просто-напросто я вже до кожного з вас мушу підійти, аби знати по кількості людей, що у нас виходить. Може бути і такий варіант, там теж є що подивитись, друзі, то є неймовірні місця, Лозанна, Монтре, Веве. І поки ми їдемо зараз пару хвилин, подумайте, куди би ви більше хотіли.
Кукуруза Росте.
Я би рекомендувала і туди, і туди. Мені подобається і в Женеві, мені подобається екскурсія «Швейцарська рив'єра», це також фаворити туристів. Там є що глянути, там є що подивитись. Правда, вона займає трошки більше часу. «Швейцарська рив'єра» займає десь 4 години часу точно, тому що це три міста, друзі. Але там гарно, там і гори можна подивитись, і набережна Женевського озера. Ми проїдемось прямо так по набережній.
Грушки
Так, це від Женеви починається екскурсія і закінчується в містечку Монтрьо, там, де пам'ятник Фредді Меркурі.
Здається, називається в Австрії. Взагалі вчора було прикольно, що ми виїхали з Австрії, заїхали в Німеччину. Мені прийшли повідомлення, що ми знаходимося в Німеччині, контакти посольства німецького. Приїхали в готель, я впевнена, що це ми в Німеччині ночуємо. Коли моя попутниця каже, ні, це Австрія. Я думаю, на що виїжджати з Австрії в Німеччину, щоб знову повернутися в Австрію і там ночувати. Ну, попутниця каже, що це коротша дорога була через Німеччину, тому ми так їхали <laughs> через Німеччину знову в Австрію. А тепер їдемо в Швейцарію. В столицю Швейцарії Берн. Ну, такі гори. На горах навіть якісь будиночки там є, я бачу. Місто біля гір, біля Альп. Ну, вже тут великих будинків нема, тільки поля, дерева, гори. Видно, що не Не встигла я зайти в взуттєвий магазин. Якби знала, що так довго не буде автобуса, ще би забігла, подивилась, по чому там взуття. Але вже боялась відходити, бо думаю, вдруг приїдуть, а мене нема, треба грузити. Заходить уже. Лелеки літають. Бетон тут готують. Лелека летить.
Дуже багато людей похилого віку, і в готелі було багато людей похилого віку. Чемненькі такі всі. Три офіціанта було, які прибирали столики. Ось яблучні садки. Ще я так заходила в той ресторан і стояла офіціантка за столиком, там щось записувала. Я думала, що вона записує номер кімнати. Питаю її номер кімнати казати. Ну, вона там щось сказала німецькою. Я їй називаю номер англійською, але вона мені дає ручку, щоб я сама записала. Я записала номер, тому що в деяких готелях просять номер кімнати, записують, щоб ви два рази не приходили їсти. Я написала номер кімнати, вона сказала окей, я зайшла, набрала там собі, їла. Потім моя ж попутниця прийшла. І вона прийшла, каже, мене ніхто нічого не записував. Вона потім уже там не стояла за столиком, то я таки не зрозуміла, треба було записувати чи не треба було. Може, просто треба було зайти, нічого не питати. Я так просто подивилась, що вона стоїть з листочками, там щось пише, і подумала, що вона записує номер кімнати. Ось такі будиночки. І незнайомі абсолютно люди, от два чоловіка. Один набирав їсти, привітався зі мною, сказав «Guten Morgen». Другий біля ліфта якийсь ішов, уже молодший від того, теж сказав «Guten Morgen». Я також привіталася. Думаю, ми не знайомі, а вони вітаються зі мною, ніби я працівник готелю. Ну, як сказала хтось, що це таке виховання, так люди виховані, вітатися з незнайомими. Ось в таких будиночках живуть австрійці в місті Дорнбірн. Кроненштрасе.
О, будинок номер 37. Це моє улюблене число. І ще улюблене число мого дня народження. Ну все, мабуть, поки що не буду вже знімати, тому що місця багато на телефоні займають ці всі відео. Всім пока! Гарного всім дня, мирного неба над головою кожному українцю, а кожному українському воїну перемоги на полі бою.